Вітаю всіх! Детальне відео про цей проєкт я показувала раніше, як правильно швидко заробляти. А у цьому випуску буду показувати виведення, свій прибуток. Нагадаю, що після реєстрації ви одразу отримуєте $50 на 3 дні, це пробний бонус. Я вклала $50, купила робота за $5 і мій робот запустився автоматично. Протягом 3 днів я заробила $10 на вивід. Свій депозит можна вивести, він не заморожується, як на інших проєктах. Я вклала 50, зараз у мене на балансі понад $60, і цю суму я можу вже вивести. Я у прибутку, тобто за 4 дні я заробила вже на мінімальний вивід. Після того можу знову вкласти, але вже $50 бонусних на 3 дні у мене не буде. Якщо я внесу депозит $30, отримую бонус на баланс $5 і так далі. Тобто за поповнення від $30 ви отримуєте бонус на баланс, який можна вивести. Тут в таблиці все вказано. Я у плюсі, але виводити не буду всю суму, я залишу її для заробітку. Щодня 3% від суми вкладу я заробляю. Але, повторюю вкотре, ніколи нікого не змушую вносити гроші, заробляти з вкладенням на подібних проєктах. Це черговий хайп-проєкт, котрий відкрився зовсім недавно, та немає впевненості, що він буде працювати довго. Но якщо ми зайдемо на початковому етапі, то зможемо трохи внести грошей з інтернету і розуміти потрібно, як правильно почати працювати, і все вийде. Зайшли, отримали бонус $50 на 3 дні, внесли депозит, купили робота за $5, мінімальний депозит $10. Не потрібно купувати дорогого робота, тобто дорожче не потрібно, сенсу немає. Нам потрібно лише запустити робота, щоб він працював автоматично. А для цього вистачить $5 на місяць. І через 4 або 5 днів заробите мінімальну суму на виведення і можете вивести усю суму зі своїм депозитом. Тобто заробили зверху, ми у плюсі і чудово. Тепер я переходжу на вивід. У них є група в Telegram, де ви можете все спитати, якщо щось вам буде незрозуміло, вони чесно відповідають на всі питання. І якщо вам щось буде незрозуміло з цього відео, пишіть в коментарях, я буду відповідати, або переходьте до мене в Telegram-групу.
Виводитиму не всю суму, як я вже говорила, буду ставити на адресу USDT мережі TRC20, копіюю адресу на Trustee Plus, я користуюся цією криптокартою і розплачуюся в супермаркетах, кафе тощо. Будьте уважні із адресами. Все підбирайте, як тут вказано. USDC значить USDC, usdt trc20 значить usdt trc20. Так, скопіювала, вставляю тут. Після вказую суму, $47 буду виводити. Далі потрібно запросити пароль через електронну пошту. Натискаю тут на кнопку, переходжу на пошту, копіюю код, який прийшов, дивіться, в папці «Спам». І вже тут на сайті вставляю. У цьому рядку ви вказуєте пароль входу на даний проєкт. Я встановила торговий пароль, тому вказую саме його. І замовляю вивід. Гроші надходять протягом доби, але вони можуть прийти набагато раніше, за 15 хвилин, через годину, тобто вивід буде. Комісія виведення 5% від суми. Гроші надійшли, тут показую скрін. Дякую, що залишаєтесь зі мною, не вкладайте свої останні гроші, якщо не впевнені у цьому проєкті. Вкладайте ті, які не шкода втратити. Думайте самі, я нікого не примушую і не запевняю. До нових зустрічей, побачимось!